Так, доброго вечора. Сьогодні я маю декілька хвилин подивитися вас та ваші питання. Тобто, зазвичай це зниклі військові безкоштовно. Василь 20.04.80 року народження, зник безвісти військовий 11.08.24 року. Так як я й попереджала, якщо це повторні розклади, на повторні розклади треба питати, чи я беру, тому що я не всіх беру. Дивимося коротко, чи живий. Всі інші, хто хоче потрапити без черги, отримати повну відповідь, чи живий, де знаходиться, чи мав поранення, які поранення, що сталося того дня, і енергетику, опис по фото, переходимо у Viber 068 691 72 00. Буде вам без черги, в повному обсязі та по фото. А поки дивимося Василя. Холодні погані новини мали бути від військового командира. Скоріш за все, командир, тому що людина при такій собі внушаючій посаді. Новини були холодні, тобто не дуже хороші, але не впевнені. Якщо були новини, це не одна версія могла бути, але в цілому ці новини якісь або розбігаються, або щось, якісь нестиковки мали бути, так? Поряд була водойма там, де знаходився Василь, тому що я бачу, що тут було переміщення з позиції. П'ять кубків падає. Зазвичай це біль, розчарування, травми, сталося щось неочікуване, цього не можна було минути. Зазвичай карта може вказувати на погані наслідки, які сталися. Описувати повністю ситуацію я не буду. Я дивлюся, чи жива людина. Ну, дивіться, травмована була більшість всього голова. Людина була жива. Під час нальоту, під час обстрілу, під час боїв він отримав травму голови. З ним могло бути троє людей, і ця карта дає надію на те, що мають бути хороші новини. Зазвичай програється 3 дні, 3 тижні, 3 місяці, 3 роки, 3 числа, 3 місяця в 3 години, тобто, щоб ви розуміли. І тут чітко карта теж вказує на трьох. Дивіться, вам будуть новини. Я не бачу тут смерті. Я бачу те, що він міг отримати травми, і він міг бути на полі бою. Але він був живий. Він був залишений, можливо, навіть без свідомості, не помічений. Що стосовно позиції, то тут більше вказує мені як на село і вода. Вода, село, щось таке. Неважливо, яка вода, але поряд мала бути якась водойма. От там, біля тієї водойми, недалеко від неї, він був залишений. І в той день ворог міг зайти на територію, бої могли продовжуватися. Шукайте його на території ворога в полоні.